Забрала посилку, отримала приємний подаруночок. Поїхали, розпакуємо і подивимося, що там. Таран-тадан-тадан, тин-тин. Розпаковуємо. Справді дуже цікаво, що тут, тому одразу починаємо із розпаковочки е, того, що тут написано акція. Так, замовляла я е, пилосос ві сі Premium, ві сі три Premium колбового типу. Він циклонний. Круто те, що е, до нього взагалі не треба ніякі розхідники. <laughs> Через то він дуже, дуже насправді приваблює. І тадан-тадан. Вау! Дивись! Тин-тирин, тин-тин, тирин, тин, тин, тин. Ти подивись, який він великий. Кайф! А ну-ка. Я метр шістдесят п'ять зросту. Ширину казати не буду. <laughs> Клас! В подарунок рушничок банний величезний. Ну що ж, а зараз давайте будемо розпаковувати сам пилососик і дивитися, які в нього насадки, і взагалі будемо тестувати, що у ньому крутого.
House music.